Тому як узагальнення, системний підхід, він тримається на всіх, всіх до чотирьох опорах, і е, якщо хоч один з них випадає, з'являються антипатерни. Чому е, системи ламаються? Коли з'являються компоненти без логіки. Наприклад, ви створили компонент, але він не пов'язаний зі стилями або має, ну, десять варіантів. Тобто ви працювали на одному екрані, там створили кнопку, перейшли на інший екран, ви забули, що ви вже там раніше, ви не додали до компоненту. Ви пішли створювати інші сторінки, або буває ж таке, що ти повертаєшся до проєкту через декілька днів, тобто бувають проєкти, там, поки згоджуються деякі сторінки, проєкт на паузі. Ви можете займатися або іншим проєктом, або переходити там, ну, до іншого виду діяльності, або зовсім відпочивати. Може, ви в відпустку поїхали, може, вам ретрит якийсь потрібен. І коли ви повертаєтесь е, до проєкту, ну, ви не, не згадаєте, ви будете шукати, будете витрачати час. І тому компоненти без логіки, вони, ну, створюють псевдосистему.